До СТ-шок. Тут Мінотавр може постояти на базі.
Держи. Я тебе уже позвонила.
4-4 середнього тяжкого не дати. Ну, на цьому танку я б не сказав, що прям легко урон давати. Просто у мене на ньому по аккаунту за 50 боїв дуже слабенька середуха. І у мене ще плюс за сьогодні ціль взяти на нього дві мітки і підняти середуху хоча б до адекватної.
Погано помити? Надо, щоб вона не
Угу. О, 95-ка стоїть на базі. Прикольно, так? Ще і топова 95-ка. Давай, може, інвайт, якщо можна по джеті кине, буде інфу давати. Треба знати для початку, де стоїть Тір Маус і де поляк. Якщо вони всі знизу, то я вкатую от сюди, прям агресивно вкатую. Забираю цю яму і просто стою в корму їм настрілюю.
Тобі по кольору наче Ну, ветки в машині. А там десь якась
Ну, бач, да? Тяжі поїхали сюди, як я про це і казав.
Сколько там получилось?
Короче, я поняв, отут танків немає. На жаль. Весь урон знаходиться отут.
А я
І все, я не наб'ю тут свої 4К, тому що я не вгадав з флангом. Якщо я зараз почну переїжджати, поки я переїжджаю, мою основну гвардію союзників винесуть. І мені не буде кого прикривати або з кимось стояти. От ви краще б навпаки. Ви би дивилися назад, а я дивився би вперед. І навпаки, як я сказав. На 522 мінус БК.
Нет, у меня нет
Від 8 рівня сюди.
Блін, тут просто незручно дивитися одразу за чотирма танками, а то і п'ятьма. О, сушка впала, все, супер, вона покинула імбову позицію. Мені тепер буде набагато легше цього МК вбивати. КПЗ.
Так оно, блин. Цепился мне в будке,
На базу.
Обалдеть.
Так, давай щось з Коброю рішимо. Кобра теж дуже опасна машина, яку треба в першу чергу винести, щоб потім не вкатила і не знесла 1500.
А, слышишь, я обработала эту гитару.
Є діло. Ну, а це уїхати хоче, а вже пізно. Куди він уїде? Максимум в ангар.
Мне 10 лет назад была такая, а сейчас она какая-то. Я говорю, это что, Коля? Да. Коля приехал.
Ну, я чуть-чуть асіста під
Ой, не это.
не пробив. Ого. Ось броня з'явилась. Прикольно. Неочікувано.
Новая,
А, дивись, все-таки Мінотавр був зверху. Поляк знизу. Ну, це дуже довго вони каталися десь. Поки вони каталися, я вже встиг переїхати трошки цей фланг задефати.
я думала, была тоже. А, выглядела. Но она реально когда не такая.
Ну, слухай, так тут навіть і урон вийде непогано. Тобто під 4К я вийшов. У мене ще чуть-чуть ХП є навіть для розвитку. Героям слава, привіт, привіт, Серега. Льова. Дивитись. О. Упс. Американський. Черепашка. Ніндзя. Ти бачиш, яке воно в пікселя летить просто? Просто в катки воно летить. Ну все, кіна не буде. Закінчився гриль.
Тогда я там в разобранном состоянии.
Нормально, 5 урону. Ти диви, просто яка машина люта.
Так, ну я думаю, тут можна вже просто на 95-ку поїхати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вау. Ні, нормально, якщо цей танк лишуть для гри, то я не проти на нього пограти.
Сметана хороша.
Їм прийдеться спеціально банити такі слабкі танки і лишати мені сильні танки. Я і на тих сильно граю, і на цих сильно граю. Туди, туди розвернись, туди. Ой боже, 95-ка руїна, на тобі. БК підірвав. Заслужено.
Ну, я пропоную.